Привіт! Давайте сьогодні заглибимося в те, як саме рекрутери переглядають резюме і які моменти для них є найважливішими. Це допоможе вам зрозуміти їхній спосіб мислення та дозволить краще підготуватися до пошуку роботи. Я впевнена, що якщо знати правила гри, це вже половина успіху. Уявіть собі день середньостатистичного рекрутера. На його електронну пошту щодня надходять десятки, а іноді і сотні резюме. У нього є чітка мета – знайти найкращого кандидата якомога швидше. Тож він мусить працювати оперативно. На першому етапі увага приділяється лише кільком ключовим аспектам. І ось ці кілька секунд – це ваш шанс переконати його, що ви той, кого шукають. Рекрутер відкриває ваше резюме і зупиняється на ньому всього на 6-10 секунд. Мало? Можливо. Але саме стільки часу достатньо, щоб скласти перше враження. На цьому етапі він шукає відповіді на три основні запитання. Чи відповідає резюме опису вакансії? Чи легко знайти потрібну інформацію? Чи виглядає воно професійно? Якщо відповіді на ці запитання позитивні, рекрутер відкладає резюме для подальшого аналізу. Якщо ні, переходить до наступного кандидата. Тепер, коли ваше резюме вже привернуло увагу, рекрутер починає читати його уважніше. В цьому етапі важливо, щоб ваше резюме було зрозумілим, лаконічним і адаптованим під конкретну вакансію. Почнемо зі змісту. Що шукає рекрутер? Насамперед, це ваш досвід і досягнення. Важливо, щоб ви не просто перераховували свої обов'язки, а й наголошували на конкретних результатах. Наприклад, замість «управляв командою» краще написати «керував командою з 5 осіб, що допомогло реалізувати проект на місяць раніше дедлайну». Далі йде структура. Рекрутер любить, коли резюме читається легко. Всі блоки мають бути чітко розділені: контактна інформація, досвід роботи, освіта, навички. Використовуйте маркери, короткі речення і обов'язково виділяйте ключове. Наприклад, якщо ви пишете про свої досягнення, можна скористатися цифрами. Збільшив продажі на 30% за рік. Ще один важливий момент – це стиль оформлення. Ваша задача – зробити так, щоб резюме виглядало акуратно і професійно. Уникайте надмірної креативності, особливо якщо йдеться про вакансію, яка потребує серйозного підходу. Проте й занадто простий дизайн, схожий на шаблон, може зіграти проти вас. Баланс – ось що важливо.
Ви здивуєтеся, але навіть невеликі помилки можуть зіпсувати враження про резюме. Наприклад, орфографічні чи граматичні помилки. Уявіть, що ви подаєтеся на посаду копірайтера, а в резюме є кілька граматичних помилок. Це одразу ставить під сумнів вашу увагу до деталей. Ще одна дуже поширена проблема – це нерелевантність інформації. Якщо у вашому резюме багато досвіду, який не стосується посади, це лише перевантажує документ і відволікає увагу. Інколи кандидати намагаються виглядати краще, ніж вони є, додаючи вигадані навички чи досягнення. Але пам'ятайте, перевірити інформацію в наш час нескладно, а втратити довіру дуже легко. Перше, на що рекрутери звертають увагу, це назва вашої останньої посади. Важливо, щоб ця інформація була чіткою і зрозумілою, адже вона має одразу дати розуміння, чим ви займалися. Якщо ваша попередня посада не зовсім відповідає тим вимогам, які рекрутер шукає в вакансії, це може стати проблемою. Наприклад, якщо ви претендуєте на позицію менеджера з продажу, а в резюме зазначено «керівник з розвитку», це може викликати непорозуміння. Нехай назва вашої посади буде точна і ясна. Також варто враховувати, що іноді навіть слово «менеджер» може бути занадто загальним. У такому випадку краще уточнити функціональну роль: менеджер з продажу, менеджер по роботі з клієнтами або лідер команди продажу. В ідеалі ваша назва посади повинна точно відповідати тим вимогам, що прописані в описі вакансії. Це допоможе рекрутеру відразу побачити, що ви маєте релевантний досвід.